Паназол, це саме, дихлофенак, щоб ноги не крутили. От, паназол це від голови, так це саме, а це від давлення. От і все.
Катерина Костянтинівна витрачає майже половину мізерної пенсії на пігулки щомісяця. Купляє найдешевші, на більш якісні грошей немає. Довго стояти не може, у спині стріляє і ноги підкошуються. Єдина її радість – це онуки і улюблений песик на прізвисько Рем. Каже, заради родини ще якось тримається.
Додихаємо, додихаємо. Ноги, руки крутять, екологія яка. Вже сил немає вже. <coughs> Що кашляємо, що ноги вже, що взагалі крутять руки і ноги, а давлення, давлення постійне.
Пенсіонерка мешкає у селищі Матрьонівка в районі Південного ГЗК. Від її будинку до кар'єру підприємства рукою подати приблизно пів кілометри. Хоча за санітарними нормами має бути більше. Кожної середи у кар'єрі чутні вибухи, а кожного четверга у селян генеральне прибирання пилу. У Матрьонівці його так багато, що дихати важко, а люди хворіють.
Белье повесил, просохло, снимаешь, опять такое же.
Багато років тому в селищах біля кар'єру Південного комбінату провели експеримент. Перевірили та порівняли здоров'я людей, що мешкають за 3 кілометри від промислового об'єкту, та тих, що живуть за 15. Висновки виявилися невтішними. Ті селяни, які мешкали поряд з кар'єром, хворіли удвічі більше, ніж інші. Усьому виною пил та забруднюючі речовини у повітрі. Спеціалісти розповідають, на здоров'я людини впливає багато факторів. 20% відіграє генетика, 50% – спосіб життя, 10% – фізіологія і ще 20% – екологія. Через забруднене навколишнє середовище люди частіше страждають на ГРВІ, інші захворювання дихальних шляхів, системи кровообігу, сечової та кістково-м'язової систем, а також страждають на онкологію.
Если взять статистику буквально прошлого, позапрошлого года, то у нас на 1000 человек, проживающих в городе, выявляется 3,95 случая онкозаболеваний. В области 3,66, а в Украине в среднем 2,13.
Минулого року у Кривому Розі зафіксували 390 тисяч тонн викидів пилу і забруднюючих речовин. У місті мешкає приблизно 660 тисяч чоловік. Якщо підрахувати, то на кожного криворіжця за рік приходиться півтонни пилу і газів. При цьому 40% забруднюючих викидів – справа підприємств металургії, більше 50 – гірничо-збагачувальних комбінатів. Інші – це автомобілі тощо.
Незважаючи на такі цифри, в управлінні екології виконкому невпинно продовжують наполягати. Кількість викидів в атмосферу зменшилася і наводять суху статистику.
За даними промислових підприємств міста, обсяг викидів забруднюючих речовин у атмосферне повітря у 2015 році становив 326,8 тисяч тонн, що у порівнянні з базовим рівнем 2010 року зменшено на 17%.
Проте дані державної лабораторії свідчать про інше. Кореспонденти Першого міського отримали зведену таблицю розрахунків середньомісячної концентрації забруднюючих речовин у повітрі. З неї випливає: вміст пилу, діоксиду азоту та формальдегіду значно перевищують норму, інколи навіть у 12 разів. Проте, за словами екологів, це можуть бути неточні дані, адже обладнання, яким роблять виміри в лабораторії, старе. Всього в нашому місті є 26 постів, які вимірюють якість повітря. З них тільки 7 нові і автоматизовані. Вони належать міськвиконкому і ArcelorMittal. 5 старих постів державній лабораторії, всі інші – підприємства міста. За словами екологів-активістів, дані цих постів збігаються не завжди і можуть відрізнятися у рази. Тому точно обчислити, чим дихають криворіжці і яке підприємство перевищує норму викидів, дуже складно.
Дело в том, что пока вот оно не собрано в единую систему, данные со всех вот этих постов, и с автоматизированных, и с неавтоматизированных, то я не знаю, насколько возможно вот конкретно ткнуть пальцем, что сегодня вы что-то выбросили. То есть это должно решаться оперативно. Как только заметно что-то подозрительное, надо ехать на местность и смотреть, потому что ну по-другому никак.
У Кривому Розі належним чином не контролюють кількість викидів і майже не штрафують підприємства за перевищення норм. Також і досі немає ґрунтовних досліджень впливу екології на здоров'я людей, лише окремі праці криворізьких науковців. Але зрозуміло одне: поки ми не будемо точно знати, чим дихаємо, дорослі, й тим паче діти, будуть витрачати гроші на пігулки і незрозуміло від чого лікуватися, сподіваючись, що їх коли-небудь відселять від кар'єру та знаючи в глибині душі, що це додасть нових проблем. Колись у цих руїнах мешкала родина, але через близьку відстань до кар'єру їх відселили. Будинок обіцяли знести ще багато років тому. Та зрештою його зруйновані стіни стали прихистком для пияк та наркоманів. Покинуті будинки перетворюються на пустку, а люди, що переїхали на декілька кілометрів, якщо і починають хворіти трошки менше, але не особливо помічають це. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.